Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність» і представляємо вашій увазі однокімнатну квартиру в обжитій новобудові, мікрорайон Каскад. Позаду знаходиться квартира торгового центру Арсен. Квартира знаходиться на 10-му поверсі. Зверху ще є одна квартира, однокімнатна, 38 метрів квадратних. Показую вам зараз спальню кімнату. Все, що є в квартирі, все залишається. Це вхід в квартиру, тут санвузол, показую вам кухню. В квартирі, звичайно, індивідуальне опалення, двохконтурний котел, є підігрів підлоги в санвузлі. Бачимо, все гарно зроблено, можна відразу заходити і жити. Тут така простора лоджія. Тут, по суті, можна зробити собі ще робочу зону або лаунж-зону і санвузол. Таке дзеркало, душова кабіна, туалет, все є присутнє, все гарно зроблено. Отже, продається однокімнатна квартира, мікрорайон Каскад, вулиця Стуса. Кого зацікавить цей варіант, звертайтесь.